Моя улюблена рубрика під причепом. Прокачали раз п'ять ось ці амортизатори і в такому напіввертикальному стані ми їх встановили. І заодне я зараз зафіксую ось ці кабеля від габаритних ріжків, тому що стопи у нас діодні, вони зразу вже були ще на заводі виставлені. Ну і все буде по красоті. Збираємо, доброго ранку. Залишилось крила поставити, тент надіти, надіти гумку і деякі дрібнички. Загалом більш-менш все ок. Майже зібрали причепа. Оптіма два метра на метр двадцять п'ять із середнім паяним тентом. Зараз ще тільки залишилось гумку надіти на тент і, по суті, наш причіп. Ну і, відповідно, крила, бо поїхали за болтами. На жаль, не поставили на заводі, пропустили, тому мусимо їх добрати. І цей, що хочу показати, у нас знову ось такі ледівські стопи. Попередній в мене двовісний причіп був без гальмівної системи. То там, я так розумію, ці стопи були новіші, тому що була бокова підсвітка номерного знаку. А тут, виходить, ця моделька, мабуть, ще першого покоління, тому ми маємо додаткову теж ледівську підсвітку номерного знаку. Отак вони виглядають. Зразу світло можна. Габарити є. Стопи. Є стопи, аварійка. Все працює, йолки-палки. <laughs> Включіть аварійку, побачите як. Хай світло буде включене. Підсвітка є, стопи є. Ну, ці, звісно, дуже яскраві ось ці штучки. Як вам? Да, я теж так думаю. Клас. Іноді просто бувають якісь напряги з цим, з розетками, вилками, треба то рішати по, по факту, але тут все у вас чотенько.
Ні, я перевіряв на причіп.
Все, зараз крила поставимо. Так, віддаємо вже зібраного причепа. Біля мене новий власник. В кадр не показуємо, бо самі знаєте чого. Ось так. Е, скажіть, будь ласка, Дмитре, як мене знайшли, чого саме такий причіп?
Ну, на цей причіп я давно дивився, облизувався, попався мені в Ютубі, кстати, на ваших, на вашому Ютуб каналі.
Угу. Дякую.
Е, мені дуже сподобався ваш підхід, особливо ваш. Вот. Тому я був, как би, прийняв рішення, щоб замовляти причіп іменно через вас. Вот. І я всім доволен, все влаштовує, дуже дякую.
Дякуємо вам.
Бажаю вам розвитку.
Дякуємо, дякуємо. А вам нехай служить.
Дякую вам дуже.
Щиро, щиро дякуємо за замовлення. Кому цікаво, телефонуйте.
Звертайтесь, рекомендую.
Дякуємо. Дякуємо. На все добре. Па-па.
Все. Все, хлопці, кому цікаво, прошу звертатися. І буде у вас такий файний прицепчик. Як вам ті стопи? Взагалі огонь. І не задорого. Тож, якщо вас цікавить оцинкований причіп Урса, чи з бакелітовими бортами, чи з металевими, прошу, звертайтесь, пишіть до мене чи на Viber, чи телефонуйте. З радістю зможу допомогти підібрати саме той варіант, який ідеально буде підходити під ваші потреби. Ми причепи відправляємо по всій території України вантажним перевізником Delivery. Веду ваші замовлення від початку до кінця, підказую, як що краще взяти, як його потім самостійно зібрати. Е, якісь організаційні питання по реєстрації, тут ніяких проблем немає абсолютно. От мені вчора мій замовник казав, за півгодини він поставив свій причіп на реєстрацію, і сьогодні так само інший замовник сказав теж півгодини в МРЕО і без проблем. Вартість на причепи у мене така ж сама, як і на заводі, ви нічого абсолютно не переплачуєте, але від мене максимально отримуєте якісну, повну консультацію і як результат чудовий причіп. Телефонуйте, бувайте здорові!